Вітаю вас на своєму каналі. Дякую вам за вашу присутність, за ваш час, за ваші коментарі. Все це надихає мене працювати. Війна йде вже дуже довго і важко, і всі втомилися, хоча, звісно, і не втома тут дошкуляє, а більше безглуздість цієї війни, яка зараз йде. І зараз я хочу переглянути, на якому ми етапі. Бо події так швидко плинуть, так все швидко змінюється, і я хочу зараз зробити такий аналітичний розклад, щоб зрозуміти, до яких змін нам готуватися, взагалі, що і як на якому етапі відбувається. І, звісно, це питання Росія і Україна. Зараз зробимо такий аналітичний розклад, до чого нам готуватися, як це все виглядає. Оця безглузда війна. Добре, розклад я буду виконувати на слав'янському таро, дуже гарна колода. Ну і поїхали. І таке запитання. На сьогоднішній день, що є зараз Україна для Росії? Що зараз є Україна для Росії? Ну так, знаєте, такий собі міцний горішок, який опирається, який пручається, але який треба розкусити, розжувати. Україна для Росії є добряча головна біль. І не одна. І одномоментно є ціль, певна ціль, яку треба спершу розчавити, пригнітити, роздерти на шматки. Ну, а потім, якби, знаєте, це я вам говорю, це все по, по цим картам, бачите, трійка жезлів, тут три трійки під, ну, поспіль. І вони такі різноманітні, ці карти, які показують і головну біль, і одномоментно трійка кубків – це як карта якоїсь певної зустрічі і об'єднання. Тобто, про що я вам кажу? Пошматувати Україну, розчавити її, а потім їй, знаєте, як би сказати, ну, бачиш, чого ти дурненько опираєшся? Я ж можу не тільки кнутом, я ж і пряником до, то, до тебе можу, розумієте? От. А ти на мене дивишся вовком, а ти оголюєш свого меча, а ти пручаєшся. Тут ще є м, інформація така, що зараз Україна вже не бачить Україну, якби, знаєте, одинокою. Оце як то відбувалося на початку двадцять другого року. Тут є союзники, про це ще йде інформація, і які, в свою чергу, теж вони, ну, якби, ну, підбурюють, чи що Україну не здаватися, дають їй зброю, як, як можуть, підтримують, так? І для Путіна те, що здавалося, мало відбутися дуже легко, ну, як вранішня пробіжка така, раз, отак от, да, і захопити Україну за три дня, завдяки союзникам перетворилося на війну. І не тільки, звісно, завдяки союзникам, завдяки той же ж Україні, яка опирається, так? Те, що я вам кажу, чого ти дурненько опираєшся. Тобто вона опирається. Україна стала для Путіна дійсно головна біль.
Ну, а які справжні цілі Путіна зараз щодо України? Які справжні цілі? Які зараз справжні цілі? Ну, знаєте, те, що він хотів декілька років тому, ну, або ще не так давно, а хотів одне, просто прибрати Україну до рук. От просто зайти, ну, змінити режим, так, то вже такі вже політичні моменти, це я просто як вам розповідаю зараз те, як показують Таро. Тобто хотів забрати собі оцю коштовність, ну, з усіх сторін коштовна, і родюча земля, і тобі море, і тобі річку. Я просто хотів зайти і взяти цю землю. Це він хотів раніше. А на зараз він просто хоче стерти з лиця землі Україну. От просто хоче стерти. Тут є десятка мечів, тут є шістка мечів, тут є повішений, це буквально принести в жертву. От треба пожертвувати Україною, треба пожертвувати її народом, аби себе возвеличити. Тому що тут одне із таких глибинних значень аркану повішений – це занурення духа в матерію. Тобто людина висить вниз головою і бачить світ перевернутим. Те, що відбувається з цією твариною, яка схожа на Путіна. Розчавлення України десятка мечів вважається Путіну якби ціллю номер один, це як найвище благо. І тут він за ціною навіть не стоїть. Ми вже сьогодні знаємо, що він похоронив біля півмільйона росіян, аби досягти своєї мети. Мета – розчавити Україну і якось возвеличитися, тому що е, він бачить світ перевернутим. Ну, ну, скоріше всього, це психічно якась хвора людина. Добре. Запитаємо, як насправді зараз е, справи у Путіна? От як насправді, що насправді відбувається? Ну, я маю, маю на увазі не саму цю персоналію Путін як людина, ну, колективний Путін, ну, там їхні, е, ці кремлівські їхні, ми ж розуміємо, що це лялька, якою всі керують. Путін у нас колективний. Боже, Боже, що тут відбувається? Оце створіння схоже на Путіна, яке загнало себе і свій народ у жахливу пастку. Це, знаєте, це якесь, отут по цим арканам, справжнє колективне божевілля. Тут він видає бажане за дійсність. Дивіться, тут є сімка кубків, це карта ілюзія. Фінансові справи у Росії кепські і далі будуть кепські. Зараз приховують якісь факти, але зубожіння, нехватки, кризи вже вирують в країні. Моє питання, відповідь почалася з п'ятірки пентаклів, а ви знаєте, що це карта зубожіння. Це карта, коли показує, знаєте, такий самий найжорстокіший виклик, викликів життя, коли треба показати себе у всій красі, а насправді в тебе нічого немає, те, що відбувається зараз з Путіним. Так, ось він і бігає там по країнам, і розмахує кулачками, і ядерною зброєю трусе, так, і там він наступає, і там наступає. Насправді все далеко не так. Насправді в нього все набагато гірше. Вміє блефувати, це тобі, можливо, він добрий гравець в покер.
Тут нічого немає. Тут треба себе показати сильним, так? Дуже сильним, коли ти насправді хворий або ти каліка. І, ну, і тут я вам так скажу, чим, е, як то кажуть, чим далі в ліс, тим більше дров. Так? Чим більше він буде це показувати, тим активніше буде спливати якісь обмеження в Росії. Так? То то не вистачає, а ми чуємо, ми бачимо, то літаки в них падають, не тільки військові, так і цивільні, і там у них чогось не вистачає, і ось вони то Ютуб вони глушать, то іще. Тобто, ну ви розумієте, якесь таке собі обмеження по вісімки мечів. Ну яке може бути процвітання України? Два роки вона в війні, від якої відвернувся весь світ, вона відлюдник, так? Вона спілкується з такими країнами, до яких теж весь світ відноситься так з, з великою неповагою. Тобто не, не можу сказати, що це е, прям так процвітаюча країна. Відлюдник, а ще поруч, дивіться, вісім мечів, це читається як пастка. Ось моє питання було, як насправді зараз у Путіна справи? Це пастка. Він загнав в цю пастку і себе, і свій народ. Зупинити війну для нього зараз необхідно, аби передихнути і набратися сил, ресурсів набратися, відновитися, врешті-решт, знаєте, як ну, дойти до тями, тому що все пішло зовсім не так, як він планував. Але він розуміє, що і Україна не спатиме, якщо Путін зупине, ну, якщо буде якась заморозка. Він одночасно, вроді би, і хоче її, але одночасно є таке розуміння, що поки Росія буде накопичувати свої ресурси, Україна те саме буде робити, теж буде накопичувати свою силу. Здатися і вийти з України, ну, це теж нонсенс для Путіна, це неможливо, тому що свої ж порвуть на шматки. Ну, а ми знаємо, що кацапи в п'яному угарі саме такі, і щось їм пояснити, і розжувати, покласти в рот людожер не зможе. Це в тім випадку, якщо Путін <laughs> оголосить капітуляцію, свою капітуляцію. Так, це йому народ не пробачить, бо де ж ті півмільйона людей, яких він закопав в Україні. Тобто так, і продовжувати війну в тому ж дусі, що зараз, як воно зараз йде, на виснаження, це теж не вихід, бо бачить, що ані на полі бою, ані якимись дипломатичними шляхами досягти цілей зараз, ну, не представляється можливим, неможливо. А, війна на виснаження теж зараз якби тут невигідна. Ну, тупік. Тут з усіх сторін, як не подивитися, тобто моє питання, як насправді справи у Путіна, тупік, з якої сторони не поглянь, і фінансовий, і на війні, і дипломатичний, скрізь тупік. Людина загнала себе, ну, просто в якусь безвихідь. Так, і щоб там би, якби кацапи не верещали по своєму ящику, як у них там все добре, як би там би людожер би не бігав з однієї країни в іншу в пошуках підтримки, насправді все кепсько. Зашморг навколо шиї затягується все щільніше. І тут вони тільки блефують сімка кубків, вони дуже багато чого видають за дійсність. Тобто те, що є ілюзія, видають за дійсність. Так, оце ж ця ІПСО, про яку вам кажу.
Добре, ну давайте тоді запитаємо, до чого нам готуватися? До чого готуватися нам? Ну, п'ятірка мечів, війна. До чого нам готуватися? Але пам'ятайте, будь-яка війна закінчується. Це просто ми робимо розклад такий, то до чого нам готуватися. Пам'ятаєте, оці ж розмови. Сісти за стіл перемовин, там, домовлятися, під, підключати якісь інші країни, які ж теж намагаються виступати в ролі миротворців, так, садовити ту Росію, Україну за стіл перемовин. Ну, найближчим часом, аркани показують, цього не буде відбуватися. І ще давно, майже дво, два роки тому, коли я ще робила свої розклади російською мовою, в мене був розклад, і там, знаєте, отаке промайнуло. Воно декілька разів от така була тема, і так от воно звучало, що доки ми чуємо слово Путін, я навіть не хочу це назвати і прізвище, доки ми слово чуємо Путін, доки нам не буде спокою. З різних боків. Навіть якщо війна закінчиться при ньому, так, от все одно воно буде дошкуляти, буде тасовувати палки в колеса, щоб ми не могли там чи ядерку собі, чи вступити в якийсь альянс, там, чи, чи якісь торгові моменти. Тобто скрізь воно буде пхати свого носа. І нам не буде спокою, доки існує прізвище Путін. На моє питання, перший аркан — п'ятірка мечів. До чого нам готуватися? П'ятірка мечів і король мечів. Це війна. Ну, війна ще вона буде тривати. Вона буде набувати різних форм. Ось дивіться, через деякий час буде зупинка. Бачите, це четвірка мечів, медвідь спить. Тобто якась собі зупинка. Але це як невеличкий такий тайм-аут перед серйозним рішенням, бо є карта закохані. Тут, знаєте, що можливо? От війна, вона якось, вона, вона буде ще продовжуватися, але вона з активної фази, от оці обстріли, руйнації, смерті, вона буде переходити в затяжний якийсь холодний, дипломатичний якийсь конфлікт чи курс, як би тут назвати. От тут немає поразки України, але й немає стовідсоткової перемоги. Пам'ятайте, що Таро часу немає, тому будемо так думати, що це нам показують от найближчий час. Путін, тут він король мечів, ось він мені показує, так, не може піти з арени життя, як опудало, яке програло війну. Ось отут от я вам про це казала. Ну не може це статися. Колись давно мені навіть таке показували аркани, що він заплатив дуже велику ціну можновладцям, ну, лідерам інших країн, що він має війти в історію, ну, принаймні, як якийсь переможець або собиратель земель русських, да, коли от у нас розвалився Союз, да, всі п'ятнадцять республік стали незалежними, так, і тут тепер Путін їх хоче до себе пригребти. Ніхто ж не готувався, не готувався до війни, республіки ослаблені, і їх треба до себе назад захапати і таким чином набути певної сили. Оце його була мета і ціль. І за це він дуже великі кошти заплатив другим іншим лідерам, аби вони йому не заважали це робити. Звідки ж оці заколоти? І в Грузії, і там, і на Кавказі десь, і скрізь оці заколоти відбуваються. Так, одна тільки Білорусь скаче під дудку Путіна і виконує його накази. Що Балтійські країни відокремилися і показують йому середній палець, те саме робить і Україна. Країни хочуть бути незалежними. Так от, щоб оцю незалежність скасувати, Путін заплатив чималі кошти, аби йому не заважали повертати оці країни до себе, ну так, скажімо, під своє крило, і все це називати однією назвою Росія. Розумієте? О, о, оце таке весь час, частенько, коли я передивлялася, от е, аркани про це говорила. Ну і тут так, осінь у нас насувається, так, і всі ж кажуть про цю заморозку конфлікту. А я вам говорю, якщо покласти медвідя спати восени, то весною він вилізе і буде хотіти жерти. Тому нам не можна дозволити Путіну оцю сплячку. Що ми будемо робити? І всі аркани показують, що ніякої заморозки не буде. Воно буде якась зупинка, але це не заморозка. Знаєте, от заморозили на декілька років, от, і там щось зважуть. Ні, це якесь припинення вогню перед якимсь дуже серйозним рішенням. Ну, це вони там десь між собою будуть щось вирішувати, погрожувати, шантажувати одне одного там зверху. От. І це буде трошки виглядати як якесь затища. Але потім того затища у України буде, ну, як якийсь козир в руках, чи що. Я вам казала і кажу, що Україна вся повернеться. І з усіма територіями, але це буде шлях, ну, трохи триваліший, ніж ми думаємо. Це не буде десятиріччя тривати, ні. Але це, можливо, не відбудеться в двадцять четвертому році. Можливо, це в двадцять четвертому році до кінця ми вже будемо бачити перші ластівки, коли буде повертатися Запорізька, Херсонська область. Коли зникне Путін з, з лиця землі, коли перестануть його казати, там, можливо, буде зміна президента. Та, до речі, зараз це подивимося. От. І тоді вже все буде йти по-іншому, так? Дивимося. Якщо щезне Путін, що буде далі? Паж кубків. Король кубків. Дивіться, я питала, до чого нам готуватися? От тут мені показано п'ятірка мечів – це війна, король мечів – війна. Питаю, що буде, коли щезне Путін? Зразу йде паж кубків, добрі новини, знову йде король кубків. Це все ж таки не король мечів. Король кубків – це людина, яка не хоче воювати. Вона зовсім не хоче воювати. Тут навпаки емоції, емоції, сімка мечів, шість пент... О, дивіться, як стоїть на коліночках. Щас, щас побачимо, що буде відбуватися. Так, як я вам і сказала, має відбутися зміна правителя, зміна короля має відбутися. І це вже буде не король мечів, тобто ця людина не хоче воювати. Ну, але ми знаємо оточення того колективного Путіна, тобто в Кремлі ще сидять по закутках оті жаби, які керують, ну так би скажімо, Путіним, які шарпають за вірьовочки, дьоргають. І що буде? Ця людина, яка прийде, вона буде благати, ось дивіться, стоїть на колінах, благати, аби зняли санкції, так? Аби буде шукати якісь шляхи до цивілізованого світу. Дивиться ось у вікно на весь світ, тобто обирає. Ну, звісно, це не буде прям одразу на наступний день і в обійми України не буде кидатися, та й ніхто того не хоче, але буде продовжувати сидіти в своїй норі, озлоблюватися, але все ж таки війна зупиниться і буде шукати шляхи до якихось, до якихось перемовин. Що буде далі між Росією і Україною? Давайте подивимося в двадцять п'ятому році. Що буде далі? Ой, що буде далі? Чого тут тільки не буде? Знову ж таки, от дивіться, зараз ми робимо з вами аналітичний розклад. От попередні карти мені тут показують, тут і трійка мечів є, і рицарь мечів, і десятка мечів, розумієте, і п'ятірка, і король мечів, тобто війна. Але питаю ось на майбутнє, от найближчим часом, от до чого готуватися нам і що буде між Росією і Україною у двадцять п'ятому році. Тут вже зовсім не про війну. Ієрофант, четвірка жезлів – це стабілізація, колесо фортуни, правосуддя і зоря. Дивіться, які цікаві карти. Тут вже якось не про ту війну, це те, що я вам казала. Оці вибухи, оці руйнації, смерті, воно вже якось стихне, припиниться. Будуть шукати шляхи. І це вже, я думаю, буде інша людина, бо королів мечів змінюється отут на короля кубків. Інша людина. Дивіться, ієрофант і четвірка жезлів, і ще колесо фортуни. Це зміна поглядів на краще зчитується. Війну розв'язав Путін, буде казати та людина, а не я. І якось нам треба далі жити. Колесо фортуна і правосуддя – це зміни, пов'язані з законодавством. Знову ж таки, це показує, щось на верхівці буде мінятися, і, і правителі будуть мінятися. А правосуддя плюс зірка – це як ем, виграний судовий процес, це встановлення справедливості. Тобто, що нам чекати у двадцять п'ятому році? У двадцять п'ятому році ми почуємо дуже добрі зміни. І в першу чергу, скоріше всього, бо зміниться правління у Путіна. Можливо, і у нас зміниться правління. І тут будуть люди якось вирішувати більш таким справедливим шляхом. Тобто, все справедливість, колесо фортуни – справедливість, тобто зчитується, справедливість буде установлена, мрія буде досягнута. Що буде? Так, буде Росія стояти навколішки. Буде. Буде благати, буде відповідати у суді, буде сплачувати, буде відшкодовувати збитки, буде звертатися до інших країн, аби вплинули на Україну, щоб домовитися. Буде робити дуже гучні заяви щодо того, що їхня пропаганда свого часу завела людей в оману. І, до речі, їхні оці зіркові пропагандисти, тут ще це, ця інформація теж є, так? Вони будуть відповідати перед законом. Отакі справи.
Що я вам можу сказати? Зараз йде війна заради війни. Отак от. І доки є Путін, доки є оця тварюка, доки воно не відчепиться від України. Так чи інакше буде дошкуляти. Але все одно, от тут, ви розумієте, тут якось вся ця картинка мені показує, все добігає до кінця. Ну, все одно. Все одно, як би не було, карти кажуть, зараз всі працюють над тим, аби, ну не то, щоб, знаєте, було і, і вівці цілі, і вовки ситі. Ні, якось трошки не так. Україна отримує добрі новини, буде якийсь злом. Ну, а на сьогоднішній день, я ж кажу, поки, поки ми чуємо прізвище Путін, поки існує це створіння, поки нам доведеться іще тяжко. Але, але зміни дуже скоро. Вони ось буквально на порозі ще. Ну, знову ж таки, десятка пентаклів – це добробут, це радість, це щастя. Король жезлів, туз пентаклів, дивіться. На майбутнє у нас, ми, ми отримуємо добрі новини. Ось побачите. Ну, знову ж таки, імператор. Час змін йде. Йде зміна керівництва. Можливо, і в нашій країні, і в Росії. Поміняються люди, і все буде зовсім виглядати по-інакшому. Нам лишається тільки підтримувати наших хлопців, наші Збройні сили і триматися всім разом. Дякую вам за увагу.